Юрій Гундич – президент Української ліги американського футболу та молодший сержант Збройних сил України. Завдяки його зусиллям останні п'ять років ця заокеанська гра почала набувати все більшої популярності в Україні.
З початку війни я, як і багато інших добровольців, приєдналися до Збройних сил України. І так виявилося, що багато спортсменів пішло на фронт. І взагалі з Української ліги американського футболу більше п'ятдесяти людей зараз знаходяться на лінії зіткнення і приймають активну участь у, у війні з Росією.
Роман Богуславський – один з гравців команди «Ужгородські лісоруби» та доброволець. Каже, більшість членів його команди приєдналися до лав З С У.
Мені хочеться вірити, що правильна атмосфера в команді, правильно виховані ідеали і патріотизм на належному рівні. Тому якби коли двадцять четвертого ми в обід були вже в військкоматі, і там я зустрів там майже всю свою команду. Ми, ми не домовлялися.
Тобто вони зідзвонювалися, домовлялися?
Ні. Ну там, наприклад, я прийшов ще з одним товаришем, да, ми з ним зізвонилися. Приходимо, а там ще п'ять стоїть, підходимо, там ще шість стоїть. Ну, якби.
Минулого року про те, що в Україні є американський футбол, а його гравці змінили спортивну форму на військову та зараз захищають свою землю, дізналися в Національній футбольній лізі США. Юрій та інші гравці почали записувати для них відеоролики про свою службу, які стали основою документального фільму. Стрічка викликала резонанс, і представники ліги разом із ще одним болівальником як американського футболу, так і України, колишнім губернатором штату Нью-Йорк Джорджем Патакі, вирішили привести хлопців на головну подію року.
Я був в Америці вже чотири рази, бо відвідував ігри патріотів бостонських. Але, звичайно, попасти на супербол навіть для американця рядового – це мрія. Там заоблачні квитки, і, ну, і не всі команди попадають до Супербола, тому для, навіть для пересічного громадянина, громадянина Америки супербол – це також маленька, але мрія. Що вже казати про нас?
Ми взагалі перші військові, які офіційно сюди приїхали з початку, ну, початку Великої війни, з двадцять четвертого лютого. І коли Юра це озвучив, повірити в те, що саме ми сюди приїдемо, ну, важко було в це повірити. Але завдяки, зокрема, і Юрію, ці всякі перепони були подолані, і, бачите, ми тут.
Дуже допоміг хлопцям Джордж Патакі. У кінці минулого року він привіз до України вісімсот м'ячів, коли дізнався, що там є навіть ліга з американського футболу.
And saw you know, how many Ukrainians played football and how many of them now are in the military, uh, sacrificing their lives to defend everybody's freedom, not just Ukraine, we thought we want to raise awareness in America of Ukraine's struggle.
Коли ми побачили, скільки українців грали у футбол і скільки з них зараз ризикують своїм життям, захищаючи свободу кожного, не лише України, ми подумали, що хочемо підвищити обізнаність Америки про боротьбу України. І що може бути кращим, ніж супербол, який щороку є найпопулярнішою подією у світі?
And what better way than the Super Bowl, which is the most viewed, uh, event in the world.
І я сподіваюся, що ці хлопці отримають визнання, яке вони заслуговують.
I just hope they get the recognition they deserve.
І якщо під час Суперболу камера хоча б трохи буде сфокусована на них і буде пояснення про те, як українці жертвують собою, тоді усі наші зусилля варті того.
Self, if they could just have the cameras focus a little and explain the sacrifice the Ukrainian people are making.
Фонд Патакі організував для українців насичену програму. Колишній губернатор особисто супроводжував чоловіків та показував меморіал жертвам терактів одинадцятого вересня.
We want To
Ми хотіли привезти їх сюди, на Ground Zero, тому що коли відбулися жахи одинадцятого вересня, ми пообіцяли ніколи не забувати героїв, які тут загинули, і трагедію, яка тут сталася, зробити все можливе, щоб цього ніколи не повторилося. Ми ніколи не повинні забувати героїв України, які втрачають своє життя, захищаючи свободу своєї країни і, власне, свободу світу.
Роман дуже добре знає, що таке втрачати близьких. Його молодший брат Данило, також гравець ужгородських лісорубів та доброволець, загинув на Херсонському напрямку, намагаючись врятувати життя побратима. Роман розвіяв частину праху брата над звільненим Херсоном і носить на собі його військовий жетон. Каже, нести спогади про брата тепер його місія. Під час відвідування меморіалу він повісив жетон на одне з уцілілих під час теракту дерев. Ще одна його мрія, щоб жетон під час фіналу повісили на кубок, і весь світ побачив його.
Я би був дуже радий, якщо би вшанували так, воно розповість більше і пересічному американському глядачу про те, що відбувається зараз в Україні, які жертви є взагалі у нас, і про те, що звичайні хлопці, які вчора грали, наприклад, в футбол так само, або не тільки в футбол, а які грали там, займалися будь-яким там цивільним видом спорту, чи просто десь працювали, то вони наступного дня мали е, взяти до рук своїх зброю, і багато хто, хто загинув.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, який також допомагав з організацією візиту, каже, на заходах, які передують фіналу та самому шоу, хлопці будуть у центрі уваги.
Будуть ходити червоний килим наперед, будуть мати інтерв'ю, так як всі зірки. Виглядайте, тут наші українські гості будуть, а далі тоді під час вечері вони будуть згадувані за імен, хто тут є, і вони не, не тільки грачі, а вони є солдати і справді герої.
Yuri Gundich, Dennis Poblinski, Alfie Williams, and Roman Boguslavsky.
За словами генерального консула України у Нью-Йорку Олексія Голубова, така спортивна дипломатія допомагає доносити інформацію про війну та отримувати ще більшу підтримку світу.
І це дуже важливо, що американський глядач, і не лише американський, а всі, хто будуть дивитися за цією видатною подією, вони будуть бачити, що форму вдягають і захищають часто найвищою ціною такі самі люди, як вони, спортсмени улюбленої гри американців, які абсолютно не замислюючись ні секунди, пішли захищати свою домівку від агресора російського. Це важливо, це допомагає збагнути, зрозуміти пересічному американцю, хто вони такі є, ці українці.
Юрій Гундич зізнається, мріє, аби під час фіналу Суперболу організатори оголосили хвилину мовчання в пам'ять про полеглих українських воїнів.
Хотілося б, щоб була можливість вшанувати пам'ять хлопців, які загинули.
Не тільки в американському футболі, вже, в футболі американському вже семеро людей було вбито. Взагалі більше двохсот спортсменів вже було, вже загинуло. Взагалі всі, хто поклали своє життя, це герої. І, звичайно, моє велике бажання і мрія, щоб у нас було там тридцять секунд чи хвилина пам'яті мовчання за всіми героями, які загинули в україно-російській війні.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.